Ніч зазвичай така тиха, що рідкісні віддалені звуки чути так, ніби вони зовсім поруч. В передсвітанковій тиші мирно дрімав сад. Срібляста роса, неначе маленькі перлинки, щедро покривала землю. Ще не з'явився перший промінь сонця, а пташки уже співали свою ранкову пісню. В глибині саду виднілася скеля, в якій був висічений гріб. Три дні тому туди поклали тіло Ісуса, і вхід у гріб закрили величезним важким каменем. Сильні, хоробрі воїни стояли біля гробу. Вони вартували гріб вже третій день і тому були дуже втомлені. Намагаючись відігнати сон, сторожі розмовляли один з одним. Можливо, вони говорили про події, які трапились напередодні, чи про того, хто похований в цьому гробі. Аж раптом постать ангела святого вмить засліпила очі вартовим, і підкосились дужі їхні ноги, і зникла сила воїнів мужів. І ангел Божий твердою ходою до гробу йде, і владно звідтіля штовхає камінь дужою рукою. В цю мить здригнулася уся земля. Налякані появою ангела, воїни піднялися з землі і втекли. Цього ранку все довкола наповнилось надзвичайною радістю, адже сталося велике диво. Ісус, який був мертвим, воскрес! Тим часом до гробу поспішала Марія. Дорогою Марія міркувала, хто би відвалив їй каменя від гробу. Вона ще не знала, що Ісус воскрес і тіла його вже немає в гробі. Підійшовши ближче, жінка побачила, що величезний камінь відвалений, і дуже цьому здивувалась. Вона злякалась, роздумуючи, чиє тіло Ісуса в гробі. Марія обережно зазирнула всередину. Побачивши, що гріб порожній, жінка розгубилась. Думки швидко змінювали одна одну. Хто взяв тіло Ісуса? Де його шукати? Чи можна взагалі його знайти? Що ж тепер робити? Її збентежені роздуми перервала поява ангела. Білокрилий посланець повістив Марії про чудову подію, що трапилась цього ранку. Ісус воскрес! Він живий!
Цю радісну вістку Марія поспішила розказати усім, хто знав і любив Ісуса. Ця новина дійшла і до наших часів. Саме тому ми святкуємо Пасху, День Воскресіння Ісуса Христа.